Зранку мені телефонувала двоюрідна сестра. Річ у тім, що декілька років Надія працювала за кордоном. Поїхала заробити, щоб потім купити собі квартиру і все, що потрібно. І ось, нарешті приїхала. Телефонувала, щоб приїхати до мене в гості. Мріє подивитися столицю, якщо сподобається, то купити тут квартиру. Я, звичайно, рада зустрічі. Домовилися через декілька днів зустрічати її з потяга. Я працюю лікарем, тому термінові виклики – невіддільна частина мого життя. Коли Надія сказала, в який день приїжджає, ми з чоловіком готувались до зустрічі. На цей день я взагалі взяла відгул, чоловік також. Та сталося так, що мене викликали в лікарню, і по сестру поїхав мій Андрій. Увечері, коли я прийшла з роботи, Надія і мій чоловік мило спілкувалися. В мене кольнуло в серці від того, як ніжно вони дивляться одне на одного. Але потім я взяла себе в руки. Що надумала? Адже Андрій із моєю сестрою зустрілися вперше. Коли відбулося наше весілля, Надія вже працювала за кордоном. Вечір пройшов у спогадах і в розмовах про майбутнє. Сестра просить, щоб показати їй місто і всі видатні місця, які ми знаємо. Домовились, що наступного дня я вихідна, і ми обов'язково побуваємо багато де. Зранку мене знову викликали в лікарню, і я швидко поїхала туди. Сказала Надії, щоб сама пішла прогулятися, поки я не прийду додому. Та знову затрималась до самого вечора. Коли прийшла додому, у квартирі була тиша. Телефоную Андрію. Виявляється, вони з Андрієм весь день провели разом. Чоловік відпросився з роботи, щоб гостя не була одна. Знову ревність дала про себе знати. Мені здається, що і вдома вони розмовляють тільки між собою, не помічаючи мене. Я вже й не рада, що запросила Надію до себе. Ще 3 дні сестра буде в нас. Мене немає поруч, що між ними може відбуватись, не знаю. Які стосунки? Запитати в чоловіка? Та він же ж не зізнається, скаже неправду. Сестру чіпати не хочу. Одне бажання, щоб вона якнайшвидше від нас поїхала.